В один день в медицині Приірпіння сталося одразу дві радісні події. У приміщенні Ірпінської центральної міської лікарні, розташованому в Бучі, відкрили операційний блок травматологічного відділення.
На сьогоднішній день в травматології введено дуже багато інноваційних методів лікування. От, тобто ми значно розширили покази до оперативних втручань, виросла кількість оперативних втручань. І у хірургії теж набагато розширився обсяг оперативних втручань. Виникла потреба, щоб операційна була тільки для травматологічного відділення.
Операційний блок складається із чотирьох кімнат – передопераційної, стерилізаційної, матеріальної та операційної. Обладнано його сучасною німецькою технікою. Є операційний стіл, апарат для наркозу та штучної вентиляції легень, вкрай необхідний сьогодні електронно-оптичний перетворювач і артроскоп.
Хочется сказать, что очень долго к этому шли, наконец-то э, достигли этого. Выразить огромную благодарность э, руководству города, в частности мэру Владимиру Андреевичу, э, что дал нам такую возможность. Это дает нам перспективы развиваться дальше.
Перспектив і справді з'являється все більше і більше. Адже крім того, що створюються сприятливі умови для роботи, в Ірпіні почали особливу увагу приділяти професійності лікарів.
Звичайно, що однією з чергових задач, яку ми ставимо, це навчання, це здатність і можливість працювати на цьому, з цим обладнанням. І я переконаний, що той молодий колектив, який існує безпосередньо в травматологічному відділенні, з цією задачею справиться.
Цього ж дня в Ірпінській поліклініці відкрили кабінет із сучасним рентгенологічним обладнанням для обслуговування стоматологічного відділення.
Это цифровой ортопантомограф, который позволяет сделать обзорный снимок всех зубов и верхней и нижней челюсти и повысить качество диагностики. Соответственно, и повышается качество лечения. И стандартный, который находится за вами, рентгенологический аппарат для общей стоматологии.
Спонсором виступило підприємство «Медгоризонт», яке, крім того, пропонує соціальну програму для населення Ірпіня. Поліклініка, в свою чергу, зобов'язалася надавати підприємству пільгові умови оренди.